Не допускайте мою помилку. Коли я худла, коли я починала худнути, я їла велику кількість хлібців. Тому що, от напишіть в коментарях, хто чув таку історію, що хліб не можна їсти, а хлібці їсти можна, що це здорова альтернатива і можна їсти скільки хочеш. От я собі придумала, що хлібців можна їсти багато. Я от сиділа, купувала хлібці, росток особливо. Вони, до речі, дуже з гарним складом, але в великій кількості там дуже багато вуглеводів. І ось, наприклад, ми беремо такі хлібці. Да, що в них? Просто рис, так, і дивимося з вами на вуглеводи. 84 грами вуглеводи. Ну це прямо, ну прям це дуже велика кількість вуглеводів. А всі вуглеводи засвоюються в нашому організмі у вигляді моносахариду глюкози. Тобто, от ми кажемо всім, що цукру потрібно споживати менше, а це і є цукор, тому що це кінцевий продукт, який засвоюється у вигляді цукру. Да? Тому сидіти і просто гризти хлібці і думати, я худну, їм, гризу хлібці і худну. Це не так. Якщо ми з'їмо один хлібець, ось один маленький хлібець, якщо вам хочеться щось туди намазати до сніданку чи до обіду нанести, то можна використовувати такі. Слухай, де б я не йшла, завжди собаки гавкають. Чому водять собак в магазини? А чому водять дітей в магазини? А є різниця між дітьми і собакою? Бо для мене є. Але ті, у кого немає дітей, є собаки, за своїх собак перегризуть тим, у кого є діти. Да? Чи ні? А ну давайте поговоримо на цю тему в коментарях.